Прийшов до нас праздник Ярній Николай. Така історична назва цього праздника із-за того, що один праздник є осінній, дев'ятнадцятого по новому шостого грудня по старому. Нині Ярній у Яри споминаємо праздник святителя Миколая і перше, що нам водиться в його жизни. Скромний по жизни святитель, но все своє життя присвятив служенню церкви і людям. Способний був і слово проповідувати, і добре служити службу, і вмісті з тим узнати в його районі, де є проблемні люди, проблемні сім'ї, де в їх якісь конфлікти. І він знав і приходив, і помагав. Коли узнав, що в одній сім'ї чоловік попав у довги і хотівся за що довгів розрахувати, що віддати своїх дочок на блуд, то він в краткий час прийшов і таємно подкинув узельце злата, і тот чоловік розплатився з довгами і зберіг дівочество своїх дочок. Якщо взяти великому рахунку, то дочки, котрі були спасені Николаєм, є мільйони нині православних християн, котрих Господь уберігає в всьому світі від озлоблених і катастрофічно агресивних, раніше не було замічено таку агресію у безбожників. Церква православна способна була діалогами акуратненько класти на місто збунтувавшихся опонентів. Но якщо то збунтувалася кучка людей другої, а якщо проти церкви збунтується ціла держава, цілі всі органи карні, всі скомпоновано зібралися і діють спільно від законодавців до виконавців. Цілий світ їм показав, що неправильно робите, поклали сте Конституцію на, на паузу, а многі закони повісили на вербу і робите. Що можемо сказати на праздник святителя Миколая? Отче Миколає, ти навчав нас любити людей і любити ворогів. Ти навчав нас, щоб бути сильними, надіятися на милость Божию, не надіятися на князів, на синів чоловіческих, не надіятися на, на призрачних якихось там друзів.
Служення Богу, то сатана наводить на нього ворогів і добавляє Ісус. І вороги чоловіку, домашні його. Вороги. Кожен раз, коли ми зустрічаємося з таким моментом, ми кажемо, що многі в Україні обіжаються, що ми кажемо, що безбожники. Но і ті люди обіжаються, що вони безбожники, до церкви не ходять, Богу ся не молять. Но ведь каже апостол Павел, у стиду ганьбі вашій, кажу вам, многі з вас невіруючі. І це сказано було не простим рядовим людям, а духовенству. І многі з вас, священників, віри в Бога не мають. Так сказав апостол Павел. І мало того, що сказав.
Спомніть, коли я вас три роки день і ніч учив ученню Христовому.
І ви будете ділити церкву, колоти церкву. Но помніть, посліднє слово за Господом Ісусом. І ті, котрі видержать іспитання, остаються у єдинстві з церков'ю. А то, що будуть розкольники, священники, що будуть сатаністи і митрополіти, і патріархи, про то святі отці кажуть, першима, хто буде поклонятися Антихристу, пару патріархів, скопом митрополіти будуть кланяти, не тому, що вони щось не знають, ні. Це буде поклон усвідомлений. Почому? Бо давно многі духовники уже віри не мають. Христос давно відступив, і який би чоловік не натягав на ся ризи красні, якщо в душі Христа не є, все остальное слабне. На Святого Миколая ми ще одну просьбу маємо. Отче Миколає, благослови нам, що ми в Закарпатті, історичні карпатські русини, ми тут маємо православ'я раніше від Києва на сто років, сто двадцять. Но ми чули про Святого Миколая Кирила Мефодія. І потім пізніше ніколи вже в краєві слава Кирила Мефодія і святителя Ніколая не вменшалася. Святий Миколай був для нас і нині остається великим праздником, а осінній вообще красота для наших дітей, коли діти миють обув та кладуть на віконця, на оболоки, щоб Миколай приніс подарунок.
Я все люблю споминати тот случай, коли хлопчик Іванко получив Подарок от святителя.
Ми сьогодні кажемо, які наші діти розумніші, чим професора і академіки. Деколи прості, прості рядові люди святіші і розумніші, чим великі духовники, митрополити і патріархи. Що лиш витворяє Варфоломей? Вже старенький чоловік, вже ногою в гробі, а такий конфлікт організував. Що робити з ними? А нич мати у виду твої домашні вороги. А потому не надійся на них, а надійся на Бога. Бо в такому случаю Господь прийде тобі на поміч, ну а домашні вороги, деколи Господь розганяє іногда так, як коли утренній туман. Но то не можеш робити або самому просити. Господь суддя. Терпля суд, нині суд, не був суд. Я задумався над тим, що можеш ти в українському суді говорити, доводити, що ти не винуватий, і доводи унікальні, ніч не стоїть. Суди судять так, як приказав Вуйко із Києва. Вуйко з Києва приказав, і судді судять. Но ми добре знаємо і другое. Якщо Бог попустить потерпіти, нам, каже Господь, терпіть, бо після таких гоненій і от внешніх, і от домашніх приходить потім велика радость і нагорода. Господи, благослови нам святого Миколая любити, молитися Йому, радуватися пасхальній радости, не впускати у виду, що вороги кругом, но й домашні деколи свої. Ми тут діти Божі, котрі не падають духом, не втратять надію. І тут діти Божі канонічної церкви, котру нині хотять на державному рівні заборонити, знімати з реєстрації. Хоча війна йде, треба щось допомагати. Ні, їх не цікавить війна. Бити християн. Почому? Щоб люди не замітили другі проблеми. А ми то знаємо. Но зато молимося, Боже, і наших людей благослови, і воїнів благослови, і владу, і воїнство, і переселених, і гонітелів наших, Боже, помилуй. Вони так валять, як навала. Монголо-татари були более блага навала, чим нині навала безбожників. Господи, благослови нам радуватися пасхально, і Ти, Божа Мати, посли нам свою поміч, покров, а Ти, Отче Миколає, слідкуй за нашими людьми. Якщо десь є потреба, і люди мають проблему, не лінуйся, Отче Николає, прийти і помочи. Бо лиш так ми, діти Божі, коли ся надіють на поміч Божою і на молитву святих, а в вічності й наслідники ми Царства Божого. Амінь.